Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Економічна та військова безпека республіки. Президент провів засідання Ради безпеки. Глава місії ОБСЄ в Молдові із офіційним візитом відвідав Придністров'я. Чверть століття на розбудові республіки. Об'єднана рада трудових колективів святкує ювілей. Напередодні під керівництвом президента Євгена Шевчука відбулося засідання Ради безпеки. Обговорювалися питання, пов'язані з підтриманням і забезпеченням економічної та військової безпеки республіки. На засіданні зазначалося, що всі інструменти державного управління працюють в штатному режимі. Євген Шевчук звернув увагу на активізацію інформаційного тиску на Придністров'я, що сприяє нагнітанню напруженості серед населення.
Спецслужбы усматривают некое усиление информационного давления на приднестровцев путем вброса различных провокационных таких посылов в СМИ или в интернет-СМИ, или какие-либо газеты.
Спецслужби вбачають якесь посилення інформаційного тиску на придністровців шляхом вкидання різних провокацій в ЗМІ, в інтернет-ЗМІ, в газетах. Я закликаю до терпіння і розуміння. Ми впевнені, що нормальні, розсудливі люди не допустять жодних військових проявів.
И здесь призывал бы, пользуясь случаем, к терпению, к пониманию.
У цьому зв'язку хотів би закликати бути особливо уважними. Все, що залежить від керівництва республіки, уряду, все робиться.
Мы уверены, что
Ми враховуємо весь комплекс необхідних заходів.
нормальные здравомыслящие люди.
Ми готові до відбиття будь-якої військової агресії. Це повсякденна робота наших силових структур. Заняття з військової підготовки ідуть в штатному плановому режимі, прокоментував питання глава держави. Вчора ж президент Євген Шевчук зустрівся з главою місії ОБСЄ в Молдові Майклом Скенлоном. Для американського дипломата це перший візит в Придністров'я як глави місії ОБСЄ в Молдові. Донедавна цей пост займала Дженніфер Браш. Новий глава має намір продовжити роботу з врегулювання придністровського конфлікту з усіма учасниками переговорного процесу у форматі 5+2. Напередодні чергового раунду консультацій, який відбудеться у вересні у Відні, зустріч з Євгеном Шевчуком Майкл Скенлан назвав важливою.
Мені необхідно було почути позицію і обмінятися думками з ключовою фігурою в переговорному процесі. Я можу сказати, що ця зустріч була відкритою. Євген Васильович був дуже відвертий в своїх висловлюваннях.
Придністровська сторона до співпраці готова. Головне, щоб умови для роботи були об'єктивними, зазначив Євген Шевчук.
Есть позитивные совместные шаги,
Є позитивні спільні кроки, зокрема зусилля місії ОБСЄ сприяти вивезенню пестицидів, хімікатів, створення майданчика для ведення переговорів, ну і експертна підтримка щодо їх проведення.
в частности, усилия миссии ОБСЕ по снижению вывоза пестицидов в Приднестровье, химикатов, позитивные усилия
Як в будь-якій роботі є свої проблеми, які, я сподіваюся, з вашим призначенням конструктивно вирішити.
Делегація місії ОБСЄ в Молдові відвідала і Придністровське міністерство закордонних справ. Подальшу співпрацю Майкл Скенлан обговорив з міністром закордонних справ республіки Ніною Штанські.
Мы рассчитываем на то, что наши
Ми розраховуємо на те, що наші відносини будуть повернуті на рівноправну основу, на те, що вони будуть, як і має бути, партнерськими. Основними принципами в нашій роботі стануть прозорість, об'єктивність, неупередженість. Це те, що покликане допомогти нам разом рухатися до миру.
Глава місії ОБСЄ в Молдові зазначив на необхідності дотримання принципів переговорного процесу, при цьому особливо на важливості принципу рівності сторін. Придністровська сторона поділилася думкою щодо поточного стану молдо-придністровського діалогу, зауваживши на негативному впливі на переговорний процес практики кримінального переслідування посадових осіб Придністров'я з боку компетентних органів Республіки Молдова. Дипломати обговорили і проблеми в галузі освіти, зокрема вироблення регламенту роботи на території Придністров'я молдавських шкіл з навчанням на латинській графіці. Організація, яка в 90-х відстоювала свою республіку, святкує ювілей. Об'єднаній раді трудових колективів 25 років. Саме ОРТК зіграла вирішальну роль як у становленні Придністровської Молдавської республіки, так і в її захисті під час військової агресії в 1992 році. Члени організації були в перших лавах захисників Придністров'я. Багато з них загинули.
Более двух десятилетий назад
Більше двох десятиліть тому жителі нашої республіки в єдиному пориві згуртувалися, щоб захистити свою мову, свою рідну культуру, свої духовні цінності, а потім і молоду республіку. Пройшло більше двох десятиліть, але ви також активно продовжуєте включатися в усі напрямки нашого життя.
Задача сегодня.
Завдання сьогоднішнього дня – це визнання Придністров'я, недопущення війни на нашій території та захист соціальних прав наших трудящих. За великим рахунком ми пишаємося тим, що зробили в 89-му, і несемо відповідальність за те, що відбувається тут і зараз.
На присвяченому ювілею мітингу пам'ять загиблих захисників Придністров'я вшанували хвилиною мовчання, а до могил тих, хто віддав життя, представники трудових колективів поклали живі квіти. Після мітингу на меморіалі слави урочисті заходи, присвячені 25-й річниці створення Об'єднаної ради трудових колективів, продовжилися у міському палаці культури. Там ветеранам руху вручили пам'ятні нагороди.
Біля стендів багатолюдно, більшість із зображених на фотографіях вже стали історією. Це вони в серпні 89-го не злякалися тиску прорумунської влади, відстоювали інтереси громадян тоді ще єдиної країни і в підсумку утворили Придністровську Молдавську республіку.
Благодаря вашей целеустремленности.
Завдяки вашій цілеспрямованості та силі у боротьбі за становлення і зміцнення нашої держави ми сьогодні живемо і зберігаємо нашу історію. Ви проявили патріотизм і відданість своїй батьківщині, ставши на захист суверенітету та незалежності Придністровської Молдавської Республіки.
З рук голови ОРТК пам'ятні медалі до 25-ї річниці організації отримали голова уряду, глава міста та ветерани руху.
Спасибо вам большое.
Спасибі вам велике. Для мене це велика честь. Ще раз зі святом і служу Придністровській Молдавській Республіці.
Перший голова ОРТК Борис Штефан згадує серпень 89-го. Каже, жарко було не тільки через літню спеку. Ситуація тут тоді теж була вкрай напруженою.
Кто рвался к власти, кто рвался к богатству, вот, а за народ как бы забыли.
Хто рвався до влади, хто рвався до багатства, а за народ ніби забули. Тут у нас з'явилася якась можливість визначитися самими собою.
А здесь у нас появилась какая-то возможность определиться самим собой.
І ось я згадую перші виступи, перші зібрання, перші конференції, ось ці мітинги.
И вот я вспоминаю первые выступления.
А мітинги були величезні, величезна кількість людей.
За словами Бориса Михайловича, головною метою організації зараз має стати виховання молодого покоління через вивчення історії нашої республіки, не допускаючи її переписування.
Як недолік зелених насаджень відбивається на кліматі в місті і чи потрібен зелений каркас навколо столиці? Ці та ще низку питань обговорили напередодні в Міністерстві сільського господарства і природних ресурсів. Як розробляється нова програма з озеленення нашої країни і як реалізовується – в наступному сюжеті.
«Озелени свій край» під такою робочою назвою стартує програма з озеленення міст і районів нашої республіки. Для її розробки в Міністерстві сільського господарства і природних ресурсів пройшло засідання з главами адміністрацій міст і районів.
Принимаются определенные шаги мероприятия для того, чтобы определить те места и зоны, где будет осуществляться озеленение именно в городах
Вживаються певні заходи для того, щоб визначити місця і зони, де буде здійснюватися озеленення. В промислових зонах, в тих житлових районах, де найменше озеленена або засаджена територія того чи іншого населеного пункту.
и районах нашей республики, именно в
Це тільки перше засідання, на якому були позначені цілі і завдання цієї програми. Спеціально створена комісія буде визначати місця нових насаджень, а також джерела фінансування програми.
Вот именно этих комиссиях и будет все для того, чтобы при разработке данных программ, при разработке данных лесонасаждений, парковых зон учитывались все коммуникации, учитывались линии
Ось саме в цих комісіях і буде все для того, щоб при розробці нових лісонасаджень, паркових зон враховувалися всі комунікації, лінії електропередач, для того, щоб не було огульної висадки і потім не доводилося верхівки цих дерев зрізати.
Робота буде чимала, але вже є перші напрацювання з Рибниці і Тирасполя. Загалом у пріоритеті міста, оскільки аномально спекотна погода цього літа показала нестачу зелених насаджень. Наступна нарада пройде вже на місцях з певними ідеями та пропозиціями. Ну а результат програми ми зможемо побачити вже незабаром на вулицях міст і районів нашої країни.
Сезон вигідних покупок відкрили у Дубосарах. Цю традицію відродили 7 років тому. З тих пір у жителів району є можливість купувати овочі, фрукти та іншу продукцію за доступними цінами, а для аграріїв реалізувати вирощений урожай. Асортимент товарів на ярмарку вивчав наш кореспондент.
Цього року перший ярмарок провели 2 серпня. Для дубосарців здебільшого він був ознайомлювальний, а вже в минулі вихідні продавці змогли порадувати і асортиментом, і цінами.
Хороший урожай у нас в этом году.
Хороший урожай цього року, але були і негаразди. Град побив багато овочів, але живемо як можемо. Влаштовують людей. Ми минулої неділі продавали по 3,50, сьогодні по 2,80. Реалізувати продукцію треба.
Цибуля по 2,50, 2,80 за кілограм. За такі ж гроші можна було купити і кавуни. За капусту сільгоспвиробники просили 2 рублі 20 копійок. За перець солодкий 3,50.
Доступный по сравнению с рынком лучше, конечно.
Доступно, у порівнянні з ринком краще, для цього і ярмарок існує.
Люди ждут побольше овощей.
Люди чекають більше овочів. Хотілося б, щоб помідори завезли, щоб ми могли на зиму запастися.
Особливо жваво йшла торгівля зерновими. Ячмінь, пшеницю купували мішками. Ті, хто тримає підсобне господарство, кажуть, 1 рубль 60 копійок за кілограм – досить прийнятна ціна.
Купим зерно, пшеницу.
Купимо пшеницю, ячмінь, вдома є кукурудза, зробимо комбікорм, будемо годувати тварин.
Я дома держу козичек.
Тримаємо вдома кізочок і кроликів і раджу всім. Це вітаміни, все натуральне. Спасибі організаторам, що так добре, все дешево, дуже приємно.
Вперше цього року розпродаж сільгоспродукції буде проводитися не тільки в центрі міста, а й в мікрорайонах Лунга і Коржево. Управління сільського господарства обіцяє по мірі дозрівання овочів і фруктів насичувати ними ринок, щоб городяни могли заготовити про запас.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 13 серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів тепла, вдень 33-35 вище нуля. У столиці вночі 17-19, вдень 34-36 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.